Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Сьогодні ми зробимо розминку і вправу на витривалість, стійку на локтях, потримаємо планку. Все робимо спокійно, без різких рухів, розпочинаємо з верхніх кінцівок і розпочинаємо. Сьогодні багато балакати я не буду, поїхали, виконуємо розминку. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спокійно, без різких рухів. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. Сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Нахил голови вліво, в праву сторону. Продовжуємо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Раз. Тільки головою. Два. Без різких рухів. Три. Молодці. Чотири. Дуже старайтесь. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Продовжуємо. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Повороти головою. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Спокійно, без різких рухів. Шість. Сім. Спокійно. Вісім. Дев'ять і десять. Наступне завдання. Ліва рука до гри. Два прогиби лівою рукою, два прогиби правою рукою. На раз, два лівою рукою, на три-чотири зміна положення рук, на три-чотири іншою, іншою рукою, пробачте, ліва рука до гри. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед-назад, ліва вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Молодці. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Рука на пояс. Спокійно. Ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Наступне завдання. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. При цьому стараємось е, нахиляти спину, тримати рівно, при цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок ставимо ногу на носок, розминаємо десять разів одну, е, один носок одної нозі, потім переходимо до іншої. Спокійно, без різких рухів. Ставимо ногу на носок, розминаємо. Раз, два, три. Спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок спокійно, без різких рухів. Е, продовжуємо розминати інший носок, інші нозі, ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні потримаємо планку п'ятнадцять секунд. Спокійно розпочинаємо. Рахуємо слух. Поїхали. Стаємо в планку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Всі сьогодні великі молодці, всі дуже старались, всі дуже добре виконували. Не забувайте підписуватись на мій канал. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, па-па, на все добре.